Вау, ціна лише 215 гривень, легінси і джегінси з еко шкіри від німецького бренду Есмара. А німці то завжди і якість, як ми знаємо. В лоті буде аж 15 штук і ціна лоту 3225 гривень. Дивимося, як вони виглядають. Ось так вони йдуть в пакуванні. Покажіть, будь ласка. А можуть бути без пакування. Тут іде 92% поліестер по складу. Показую. Так. Ось так виглядають наші легінси. Є класна резиночка. Далі вони утеплені. Показую, гарно тягнуться. Трендові кольори бежевий, чорний. Це дуже актуальний товар саме зараз. І зараз я вам покажу чорні. Ось так виглядають чорні по розмірам від 34 до 46, тобто ви можете одягнути будь-якого вашу клієнтку. І показую джегінси. Джегінси у нас чим відрізняються? Тим, що в них є блискавка і кнопка. Дуже класна фурнітура, якісна. Якщо вони йдуть без пакування, то будуть обов'язково з бірочкою. Ось так вони виглядають. Нагадаю, що ціна лише 215 гривень. Погодьтесь, це дуже солодка ціна. Звертайтесь до наших менеджерів, вони з радістю з вами поспілкуються. Залишаю всі контакти знизу під відео.